Одного дня мене навідала світла ідея зібрати сучасний комп'ютер на заміну старенькому ноутбуку Lenovo, котрому важко працювати з сучасними програмами. Так як бюджет обмежений, то закупив купу якісних та не дуже дорогих залізяк. Це відео описує здійснення моєї мрії. З-поміж процесорів сподобався Ryzen сім п'ятитисячної серії п'ять сімсот G з вбудованою продуктивною графікою Radeon Vega дев'ять. Друг Сергій надіслав стоковий кулер від іншого процесора. Завдяки досконалішій конструкції він краще підійде, ніж той, що постачається з моїм. А ще, як виявилося, має деякі приємні особливості. Свіженька термопаста, без неї ніяк не обійтися. Материнська плата від Gigabyte на чіпсеті бі п'ятсот п'ятдесят з пі сі ай Express чотири нуль та радіаторами на елементах живлення процесора. Модульний блок живлення від Ivga на сімсот п'ятдесят ват з коефіцієнтом корисної дії дев'яносто відсотків та комплектом кабелів на всі випадки життя. Як же обійтися без накопичувача? Це ем два ес ес ді Samsung Evo на один терабайт. Йому допомагатиме простий радіатор охолодження, який захистить від високих температур. Оперативна пам'ять Kingston Fury Beast комплект тридцять два гігабайти, дві планки по шістнадцять гігабайт. Її особливість – радіатори та ей ар джі бі підсвітка. Бездротовий мережний адаптер з гігабітним Wi-Fi шість та версією Bluetooth п'ять крапка два. Все це високотехнологічне залізо буде розміщене в старому системнику, який давно проситься на металобрухт, але сьогодні йому буде подаровано нове життя. Тут ще й досі знаходяться мощі фараона, яких треба позбутися, щоб їх місце зайняли сучасні залізяки. Знімаю відеокарту, яка відслужила вже давно своє, але знаходиться в робочому стані. Демонтую ізернет та аудіокарти. Від'єдную живлення плати та дисків, також знімаю жорсткий диск. Видобуваю цілком робочого динозавра на триста ват та витягую материнську плату. За відсутності потрібного кріплення радіатор прикрутив на ізольований дріт, що ніяким чином не завадило щільному його приляганню до процесора. Пацієнт готовий до монтажу обновок і чекає. Починаю з підготовки термопрокладок та закріплення радіатора на ес ес ді.
Пружини кріплення радіатора досить тугі, тому фіксую дуже обережно, щоб не пошкодити диск. І нарешті, коли все на місці, любуюся результатом. Установка S S D дуже проста. Відкрутити гвинт з материнської плати, вставити S S D і закрутити його назад. Суміщаю ключі процесора та сокета, обережно кладу процесор та фіксую. Так виглядає площина радіатора. Прикольно. М, і сам по собі вентилятор також мені подобається. Наношу термопасту на процесор, підготовую до встановки радіатора на своє місце. Довелось трошки поморочитись, але кулер на своєму місці. Планки пам'яті встановлюю в слоти через один, так як радять в інтернеті, та підключаю кулер до материнки. Далі закидаю блок живлення та материнку в корпус та підключаю потрібні кабелі. Звернув увагу, що жмут кабелю живлення материнки дуже грубий і може пошкодити роз'єм плати, тому підв'язую його на стяжки. Товсті пальці не дозволяють правильно розташувати конектори живлення процесора, тому для зручності змотую їх ізолентою. Після встановлення ізоленту обов'язково знімаю. Беру ремінець з комплекту блоку живлення і підв'язую кабель до кабеля. Перше включення, і все зразу запрацювало, чому я дуже-придуже радий. Я вперше маю справу з таким інтерфейсом BIOS, з яким можна працювати мишкою. Встановивши Windows десять, завантажив трошки програм для діагностики і поганяв на різних стрес-тестах. Мене цікавила температура процесора, і при повному навантаженні вона не піднімалась вище сімдесяти двох градусів. При цьому система працювала стабільно, без вильотів навіть тоді, коли паралельно із фурмарком була запущена одна з іграшок. А ці динозаври, можливо, ще послужать, тому не поспішатиму їх викидати на сміття.
А ось так працює мій новий комп'ютер. Порадувала підсвітка вентилятора і оперативки. Раніше мені було байдуже на цю вкусовщину, але зараз я бачу, що це класно і мені хочеться ще. Шкода, що кришки корпусу все це закриють. Сподіваюсь, що він працюватиме дуже-дуже довго і щасливо. Але не все так просто. У спекотний день я помітив, що корпус дуже гарячий, тому зняв заглушки для кращої вентиляції. Тепло від материнки дуже нагріло блок живлення. Це був успішний стрес-тест для моєї збірки, тому старий корпус міняю на новий з кращою вентиляцією. Мені сподобався чотириста тридцять перший корпус від Dark Flash в білому виконанні. Тут є елементарний кабель менеджмент, магнітні повітряні фільтри та вентилятор з ей ар джі бі підсвіткою. Вентилятори підключаються до блоку живлення роз'ємами Molex, а керує підсвіткою материнка. Не бачу сенсу показувати міграцію обладнання з старого корпусу в новий, але результат мене дуже порадував. Поки підсвітка однотонна і для керування нею потрібно встановити спеціальну утиліту для материнської плати. А от і вже повністю зібраний корпус. В підсумку в мене вийшов непоганий середнячок з великим потенціалом на апгрейд. При нагоді сюди можна встановити будь-яку відеокарту, потужніший процесор та вентилятор з регулюванням обертів. Це дасть змогу як грати, так і продуктивно працювати, а головне працювати із задоволенням. Надалі мене чекає досвід експлуатації цієї пекарні. Даний ролик змонтований вже на цьому апараті. І перші враження від його роботи тільки позитивні. Не раджу збирати комп'ютер з нових комплектуючих у старому корпусі, так як вентиляція в ньому досить погана і все одно доведеться щось з цим робити. Тому краще брати заздалегідь новий класний корпус. Дякую за перегляд, бажаю вам також реалізації світлих ідей та здійснення мрій. Миру, добра, злагоди.